Якось моя шкіра дуже потребувала живлення, зволоження та відновлення, і косметолог порадила спробувати ось такий крем українського професійного бренду косметики annalogor. Відверто скажу, нічого раніше не чула про цю марку, але вирішила спробувати ось такий нічний омолоджувальний крем з ефектом мезотерапії для дівчат категорії 30+. Його дія направлена на стимуляцію синтезу власного еластину та колагену та очищення від вільних радикалів. Склад тут, звісно, дуже насичений: і пептиди, і масло ши, і пантенол, кислоти саліцилова, гліколєва, молочна, гіалуронова, протеїни шовку, жожоба, вітаміни А і Е, природні екстракти трав, розмарин, хмель, лимон, польовий хвощ, хвоя. Має приємний ніжний аромат, типово гліколієвого крему, якщо ви таким користувались. Тара доволі проста, як бачите, є ось такий запобіжник на носику. Я так розумію, щоб крем не висихав, але саме в цьому носику він постійно згущувався і застигав твердою такою кулькою, яку можна викинути, бо вона не розтирається по шкірі. Помпа-дозатор під кінець використання вже натискалася з зусиллям і було дуже важко вичавити хоч якусь дозу крему. Консистенція доволі щільна, відтінок такий блідорожевий і відчувається виражена оклюзивність, тобто крем лягає такою плівкою. В принципі, висипань він не викликав, нагадує мені крем від CeraVe відновлювальний, але і такого вираженого якогось антивікового ефекту немає. Поглинається він досить довго. Універсальним назвати я його не можу, бо для деяких він буде, очевидно, занадто важким на шкірі відчуватися. Але якщо зі шкірою біда, лущення, сухість, стягнутість, то він допомагає.